Jetboil MiniMo. Це третій Jetboil, який буде на моєму каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться повні відео, я думаю, що вам сподобається. Ось так він чудово виглядає. Хочу ж з усіх сторін показувати. Ще я його не витягав, так? Разом з вами у повному відео на Ютубі будемо робити з вами огляд, дивитись, що ж це за інтегрована система така. І чому взагалі Jetboil так подобається людям, так? Будемо з вами дивитись. Підписуйтесь, будь ласка, на мене у всіх моїх соціальних мережах, так? Переходьте на YouTube, підписуйтесь там, залишайте свої коментарі, обов'язково вподобайки. Також можете підтримати мене донатом, якщо у вас є бажання, якщо вам подобається мій туристичний контент. Під повним відео на YouTube все вказано, як це можна зробити. А також, як завжди, користуйтесь моїми промокодами на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Бережіть себе, побачимось у повному відео.